Милі собачки, ігри з Венздей та Пагслі Адамс та поїздка на мотоциклах. Справжня буря емоцій та незабутні враження для маленьких харків'ян. Для дітей з неблагонадійних сімей у Харкові влаштували пам'ятне свято.
Така ідея у нас виникла, що ми захотіли зробити якесь свято для цих дітей. І також відгукнулися на цей захід сьогодні мотоклуб і також ще благодійні організації, які також приготували подарунки для дітей. Ми зробили для них анімаційний захід такий. Плюс вони з службовими собаками пройшли тут такий невеличкий курс. Зараз у них проходить анімація, потім вони будуть кататися на мотоциклах з представниками мотоклубу.
Мені дуже сподобалося, дуже було мило те, що ми гралися з собаками. І в цілому дуже очікую те, як ми будемо їздити на мотоциклах.
Ну, мені дуже сподобалось танцювати з Венздей, а також грати з собаками. Мені дуже запам'яталась собака велика така. <laughs> Очікую мотоциклів, хочу дуже поганяти.
Анна Дзядик, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.